Слава Ісусу Христу, дорогі радіослухачі! Знову з вами студентське радіо УКУпоччці, програма «ВишУКУю», і з нами президент Інституту екуменічних студій отець Іван Дацько, отець доктор Іван Дацько. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні ми поговоримо з президентом якраз про Інститут екуменічних студій. У мене до вас три запитання, одразу скажу вам. Скажіть, будь ласка, отче, ви президент, тобто ви керуєте інститутом і представляєте його, так? Яке би ви завдання поставили перед всіма студентами і випускниками нашого інституту?
Отже, я хочу сказати, що я є президентом, але я, на жаль, замало є у Львові, щоб жити то слово керувати.
Угу.
Так що я радше представляю цей інститут, бо мої обов'язки тепер мене приневолюють бувати більше в Римі і на чужині.
Угу. Угу.
Але я маю дуже доброго директора. Донедавна це був доктор Антуан Аржаковський, а тепер є екзекутивний директор пані Галина Бухонко. І я думаю, що наш інститут, без якоїсь суєти, я говорю, це один з кращих
Угу. Я з вами погоджуюсь. <laughs>
інститутів, значить, Українського католицького університету. І я радію, що він росте. Я бачу, що виростають вже нові сили, яким можна буде передати ту естафету.
Угу.
Я думаю, він повстав просто з потреби церкви.
Угу.
Ви, може, пам'ятаєте, як покійний патріарх Любачівський вернувся, то він з місця сказав нам, що крім духовної обнови всього українського народу, що найбільшим пріоритетом нашої церкви є виховання, формація майбутніх священників, монахів, монахинь, мирян і екуменізм, праця для єдності церков, бо хоч би силою нашого геополітичного положення ми є країна на гранях двох світів, Сходу і Заходу, римського, візантійського, які ми мусимо, так би мовити, жити з тими двома культурами.
Угу. Угу.
Ми є нарід не моноконфесійний, в нас, значить, є православ'я, і греко-католицизм, є інші конфесії.
Поліконфесія.
Отже, і то є також виклик, і це став пріоритетом католицької церкви Вселенської, головно з часів понтифікату папи Івана XXIII чи зглядно Другого Ватиканського собору. І саме тепер, що ми споминаємо 50-ліття, один з найбільших осягнень було це, про що я і вчора говорив, що коли ж ми говорили попри себе, про себе, про інших, і то так негарно ми говорили, а ніколи не мали відваги собі подивитися в очі.
Угу. Угу.
І ми почали той інститут з дуже важною програмою, що дружба є великою екуменічною цінністю. Бо як ви є мій друг, приятель, то ви можете бути католик, я можу бути православним чи навпаки, але нас в'яжуть гарні внутрішні, приязні стосунки.
Угу. Угу.
І ми мали Думаю, чіткий план. Мали добрих людей, ми знайшли, значить, відповідні.
Угу. А розкажіть оцей момент, коли він народився, цей інститут.
Тут народився у 2004-му, він вже планувався, радше у 2005 році він був оформлений.
То був...
Блаженніший це говорив отцеві ректорові Гудякові, і він до мене приступив, але я йому сказав, що треба буде мені знайти другу людину, тому що я маю дуже часто мене кличуть, і знайшовся та особа, значить, Антуана Аржаковського.
Угу. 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 Антуан Аржаковський.
Ми не мали, слава Богу, проблем знайти фонди, що інші мають, знаєте, так що це також ось свою різницю зробило.
Угу.
І ми почали.
Угу.
І я властиво вернувся в Україну, бо я працював в Україні від 91-го до 97-го року, тоді я був за кордоном, і я вернувся у 2005-му. Я думав, що я вже лишуся тут, значить, на довший час, а тоді мене знову попросили працювати в Римі.
Угу.
Але і для мене один з найбільших сатисфакцій, я би хотів би це посилити, було саме викладати. Бо я вважаю, що наші студенти, український нарід повинен то чути від мене.
Угу. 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 Угу.
Не тому, що я тут такий, може, так стільки речей знаю, але я би хотів поділитися своїм досвідом.
Угу.
І це була моя любов, це була моя спеціалізація.
Угу.
Я представляю, значить, а потім добрий студент хай читає, і він хай сам робить свої висновки.
Угу. Угу.
Але я бачу, що мене любили студенти, і як я тут був постійно, очевидно, я зміг за ними слідкувати.
Ну, угу. Я хочу так додати і признатися більше, ніж додати. Я тут трошки заангажована особа, адже я навчалась в Інституті екуменічних студій. І так не для того, щоб похвалити себе, але скажу все-таки, що в інституті вчаться студенти, які просто хочуть вчитися, не хочуть мати якийсь диплом, не хочуть, не знаю, просто відсиджувати штани, а хочуть вчитись, тому що вони вчаться на двох університетах зразу. І тому я думаю, що вони дійдуть до ваших...
Я би хочу щось додати до того. Я хочу вам сказати, я знаю, що ви є журналістка і правдоподібно ви будете працювати у тій ділянці.
Угу.
То є дуже відрадне явище, що наші журналісти тим питанням цікавляться. Не тому, що Україна є така церковна, але церковне питання і питання єдності церкви є дуже, значить, дуже важним.
Угу.
Я думаю, що Бог нас благословить. Дивіться, яку ми починів маємо. І не тому, що, може, наш бюджет трошки сильніший, то ні, я думаю, що ми стараємося жити Христовим Євангелієм, а Христос нам лишив заповіт, щоб всі були одно.
Угу. Угу. Угу.
Отже, одно не означає, що всі ми були однакові, що ми були одним у різнородності.
Угу. Угу. І так, на завершення я ще попрошу вас традиційно <laughs> замовити пісню для наших слухачів.
А тут мене, <laughs> не знаю, Якусь пісню. Та. Заграйте мені «Ой, місяцю, місяченько». Я любив колись то, як наші студенти то співали, а я був їхнім президентом.
Добре.
Тим префектом студій.
Добре, ми знайдемо цю пісню і поставимо.
То є я, то напевно, то знайдете.
Дякую, дякую, дякую.
То така трошки романтична, не понад екуменічна.
Добре, дякую, отче Іване. Слухайте наше радіо. До побачення.
Дякую. Слава Ісусу Христу!
Ой, місяцю, місяченьку, вечір світиш, вечір ні. Ти козаче, гарний хлопче, вечір прийдеш, вечір ні. Ти козаче, гарний хлопче, вечір прийдеш, вечір ні.
Ой, дівчино, дівчинонько, як я тебе покохав, я до тебе пізно ввечір тверду стежку протоптав.
Ходи, ходи, гарний хлопче, я ще ширшу прополю, я на твоїй твердій стежці край деревце посаджу.
Ой, дівчино, дівчинонько, як я тебе покохав, я до тебе пізно ввечір тверду стежку протоптав.
Рости, рости, край деревце, у долину нахили, прошу тебе, мій миленький, до другої не ходи.
Ой, дівчино, дівчинонько, як я тебе покохав, я до тебе пізно ввечір тверду стежку протоптав. Ой, дівчино, дівчинонько, як я тебе покохав, я до тебе пізно ввечір тверду стежку протоптав.